Друзі, всім привіт! Нагадую, що в продажі є е, Renault Zoe дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Автомобіль у нас не фарбований, весь в рідній фарбі, з оригінальним пробігом п'ятдесят шість тисяч. Автомобіль на максимальній комплектації. Також у нас кузов в ідеальному стані, кузов реально як золото. Резина у нас також зимова двадцять четвертого року, вся нова, всі чотири мішеліни, все нове. Камера заднього огляду присутня, е, парктроніки, безключовий доступ, два ключі, дуже гарна оптика в даного автомобіля, оригінальне лобове скло, безключовий доступ, так як я говорив. Тут все по салончику, все гарно, все охайно. Е, чотири склопідйомники, також кнопочки не затерті, сидіння в ідеальному стані, кермо також не шилось, не фарбувалось, круїз контролі, камера заднього огляду. Також зараз позаду вам покажу з цієї сторони. Все гарне, все охайне. І з другої сторони є в нас він-кодик. Надаю він-код для перевірочки. Фіксуйте та перевіряйте. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.